Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Іване, привіт! Як настрій твій, як настрій в команді зараз?
Привіт, у мене настрій супер. В команді також готуємося до суботнього матчу проти Карпат.
Матч з Зорею, напевно, вже проаналізували. Які висновки можеш зробити по матчу зараз вже?
Так, була в нас теорія по матчу з Зорею, і можу сказати, що так, результатом ми не задоволені, але створили багато моментів, то що не могли забити, але надіюсь, в суботньому матчі ми заб'ємо і здобудемо перемогу.
Останні два матчі ми досить якісно провели в атаці, створювали багато моментів, проте все ж таки не змогли їх реалізувати. Тут мова йде більше про те, що нам трохи не вистачає фарту, чи питання в майстерності, як каже Віталій Первак.
Е, ну, не знаю, важке питання, в чому проблема, то... але, на мою думку, доля фарту в цьому також є. І, напевно, більш холоднокровніше треба відноситись до своїх моментів і реалізовувати їх.
Наступний матч якраз нас чекає проти львівських Карпат на виїзді. Ти з братом перейшов якраз до лівого берега з Карпат.
Але виходить під пресингом Саків. І тут вже Когут поборовся, забрав у Клименка цей м'яч.
Чи буде ця зустріч для тебе такою ж, такою ж особливою, як і перші зустрічі після переходу до лівого берега?
Микола Когут віддає передачу вперед. Дедух. Дедух пробиває, хороший удар, і це три.
Та ні, я б так не сказав, що особливий, дуже просто буде приємно повернутися на стадіон Україна.
Повертає назад, але робить це дуже необачно.
Там хороша атмосфера буде в суботу, тому нічого особливого немає.
Петренко перехоплює, Синиці з м'ячем. Синиця б'є, і це три два. Лівий берег забиває вдруге.
Львів'яни якраз провели два дуже, дуже складних поєдинки за останні три дні. Останній був у вівторок в Кубку України з Рухом. Чи може ця втома відзначитися на грі суперника?
Е, ну, ми про це не думаємо і готуємось до важкого поєдинку. Я думаю, що там буде кому замінити, там лавка досить велика, тому ми про це не думаємо, готуємося.
А чи лишився хтось з того складу, коли ти грав в Карпатах, зараз в складі Карпат?
Так, пару людей залишилось. Це Амбросій Чачо, Артур Рябов, Саня Іліщенков, Молодий Шах, тому пару знайомих там залишилось.
А чи підтримуєш ти з кимось з них контакт?
Зараз, на жаль, ні, а так більше підтримував з, з Артуром Рябовим і все.
А, а кого от ще можеш виділити зі складу Карпат? Хто може створити нам небезпеку? Адже з першої ліги склад Карпат досить змінився у всіх ланках.
Так, досить змінився їхній склад, але не хочу нікого виділяти, тому скажу Просто команда сильна і буде нам непросто, але ми будемо готові до цього.
Е, З перших турів української прем'єр-ліги ти міняєш брата на полі або навпаки, а в останньому матчі через вимушену заміну Сіднея ви майже весь другий тайм грали разом. Е, Подобається разом грати більше, відчуваєте більше впевненість?
Напевно, якийсь, ну, зв'язок є, що ми, коли ми разом, я його відчуваю краще, він мене, тому зручніше, коли ми двоє на, на футбольному полі.
А от е, за конкуренцію, те, що ви міняєте один одного, як, е, як з цим справляєтеся?
Та ні, це ми нормально це сприймаємо, тут нічого такого немає.
Е, На матчі з Карпатами чи очікуєте когось з друзів, рідни, рідних або близьких, е, якусь підтримку?
Так, багато приїде рідних, тому я думаю, наших вболівальників також буде багато.
Е, І наостанок, е, який, який от ключ до перемоги над е, Карпатами зараз?
Не знаю, нам, напевно, це тренери донесуть, в нас буде теорія і зараз тренування буде, тому, ну і на мою думку, я думаю, це дисципліновано зіграти і, ну, на, характер, характер показати.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.